Ну, це надасть декілька іноді дуже дорогоцінних секунд. Ну таке, поки він ламає.
Пройти.
У наметовому містечку біля Верховної Ради готуються до вірогідних нападів з боку поліції. За останні 24 години тут перебувало, за різними даними, від 200 до 300 людей. Деякі у масках, аби поліція не розпізнала тих, хто витягнув Міхеїла Саакашвілі з авто СБУ у вівторок. Керує будівництвом захисних споруд у цій частині табору Олег з Київської області. Він прийшов у наметове містечко ще у жовтні, коли Саакашвілі оголосив про безстрокову акцію протесту. Олег – учасник Євромайдану 2014-го, зараз прихильник екс-президента Грузії.
Для того, щоб ми перемогли корупцію, для того, щоб ми прибрали владу, до якої нема довіри в українців.
Охорона Саакашвілі запевняє, що він мешкає у цьому наметі під номером 40. Увесь день відпочивав після ранкової спроби поліції розігнати табір. У Генпрокуратурі політик з'являтися поки не має наміру. Намет протестантів виглядає приблизно так. Подекуди вже виникли проблеми з дровами.
Без тепла тут може бути важко.
В цьому наметі мешканці Одеси, яким сподобалося те, що Саакашвілі робив на посаді губернатора регіону. Ці чоловіки або ветерани АТО, або тимчасово не працюють. Є навіть підприємці. Загалом тут представники як мінімум 12 регіонів країни. Люди кажуть, що фінансують своє перебування в Києві самі. Багато хто підтримує швидше не самого Саакашвілі, а його вимоги.
Перевыборы или же импичмент, опять-таки вернемся, наверное, он актуален.
Перевибори або, мабуть, імпічмент. Він швидше за все вже актуальний.
Да, если воюем мы со страной-агрессором воюем, а президент с ней торгует, то как-то это некрасиво, как минимум.
Якщо ми воюємо з країною-агресором, а президент з нею торгує, то це якось некрасиво.
Більшість протестуючих – чоловіки, але є й жінки. Волонтерка на прізвисько Ембер з Кривого Рогу відповідає за оборону табору, може надати і медичну допомогу. Жінка тут не на підтримку Саакашвілі. Насамперед, вона приєдналася до вимог громадських організацій, які були висунуті владі ще у жовтні.
Антикорупційний суд, зняття недоторканності з депутатів і, звісно, відкриті списки, виборчі списки. Чому відкриті виборчі списки? Ми хочемо бачити, хто йде до влади.
Не усі учасники впевнені, що їхній протест призведе до масових акцій, хоча багато хто знає, що рівень соціальної напруги в суспільстві високий.
Якщо нас тут не буде, усі будуть сидіти вдома і чекати, коли ж за них хтось щось зробить.
Если нас здесь не будет, все будут сидеть дома на диванчике и ждать, когда кто-то за них что-то сделает.
Максим брав участь у Євромайдані і не хотів би повторення тих кривавих подій. Він просто прагне, щоб влада виконала вимоги тієї революції, і як багато хто тут готовий стояти далі, попри дефіцит палива, перебої з водою і геть не ресторанну їжу.